То поля. Полюбила чорнобрива козака дівчина, Полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, було б не любила. Якби знала, що загине, було б не пустила. Якби знала, не ходила б пізно за водою, Не стояла б до півночі з милим під вербою. Минув рік, минув другий. Козака немає. Сохне вона, як квіточка. Мати не питає, чого в'янеш мою доню, стара не спитала. За сивого, багатого, тихенько єднала. Іди, доню, каже мати, не вік дівувати. Він багатий, одинокий. Будеш панувати. Не хочу я панувати, не піду я, мамо, рушниками ще придбала. Пусти мене в яму, нехай попи заспівають, а дружки заплачуть. Легше, маму, в троні лежать, ніж його побачить. Отак та я чорнобрива плакала, співала, І на диво серед поля тополою стала. Вітер віє по діброві, гуляє по полю, Край дороги гне тополя до самого долу.